Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я хочу поговорити про добре відомі сервіси. Скажіть, бачите?
Так, бачимо Mistral.
<clears throat> Да. <clears throat> Про добре відомі сервіси <clears throat> ChatGPT, Gemini, Mistral. До речі, як виявилось, американці кажуть Gemini, ну, я буду казати за старою радянською звичкою Gemini. Про що йдеться? Йдеться про їх використання як систему розпізнавання символів, тексту, ну те, що має назву O C R. В принципі, ця діяльність почалась там десь, мабуть, в шістдесятих роках, років шістдесят вже десь тому. І на початок двотисячних, в принципі, було вже доволі багато програм, які існували. Тоді майже не було цифрових фотоапаратів, були сканери, скануємо зображення, і вони розпізнавали текст. Друкований текст, задача з розпізнавання друкованого тексту була розв'язана десь років, мабуть, двадцять тому. Будь-який, в принципі, <clears throat> шрифт, будь- будь-який алфавіт, будь-яка мова. Це були комерційні продукти, але якісь поставлялись зі сканерами, тобто все це було. Виникало питання, а що робити з, з, з рукописним текстом? І, в принципі, дослідження в цьому напрямку йшли з, зі змінним успіхом. Щось вдавалось, щось ні. Ну, скажімо так, наскільки я знаю, десь років п'ять тому вже такий красивий каліграфічний рукописний текст розпізнавався доволі стабільно. Чи був якийсь прогрес в цьому напрямку далі, я не знаю, але з'явились сервіси цього генеративного, в принципі, штучного інтелекту, <clears throat> Ну і зараз ми подивимося, як працюють їх не генеративні, а, а саме, тобто не та частина, що, що створює, а та частина, що розуміє, що ми в, в неї питаємо. На вход, що, на вхід, що подається. Пропоную дослідити це на прикладі двох зображень. Одне, ну, таке більш-менш якісна фотографія друкованого тексту, що, в принципі, вони всі мають вміти робити, а інша фотографія рукописного тексту. Ось тут на звороті якогось аркуша написане завдання контрольної роботи для одинадцятого класу з математики, з алгебри. Е, ну, якщо придивитись, я як людина, в принципі, всі, все зрозуміти можу, тому що я розумію контекст, про що тут має йтись. Ну, подивимось, як справляться ці сервіси. Зараз всі три, оця трійка, ChatGPT, Gemini, Mistral, можуть це робити. Лише ChatGPT, на жаль, лише три, ну, дає нам завантажувати лише три файли на добу. Ну, а у Gemini та Mistral, здається, таких обмежень немає. Принаймні, я цього не, не зіткнувся з ними. В принципі, нам завжди кажуть, що давайте цим сервісам контекст, і так їм буде легше. Ну, якщо буде щось погане, дамо контекст, а якщо ні, то давайте будемо без контексту, просто спитаємо, скажи, скажімо, щось таке сформулюємо. Напиши текст, що є на цьому зображенні. Ну, давайте так. Е, так, я скопіюю і дамо всім трьом. Комп'ютер. джі пі ті, де в мене воно? Ось, ось тут воно. Так, давайте почнемо з, з друкованого тексту. Так, ChatGPT поїхав. Gemini поїхав і Mistral.
Поїхав. Так, дивимось, що нам дав ChatGPT. Родову відмінку, заява, е, П, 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 дата, підпис. Е, звертаю увагу на те, що все розпізнано правильно. Єдине, що е, прибира, на виході спрацювала автоматична обробка результату і прибрали що? Прибрали зірочку біля заяви, чомусь поставили в дужках підпис і дату, і е, нижній підпис, який тут написаний з маленької букви, нам дало з, з великої. Е, тобто, ну, спрац... а, дата без дужок, вибачте, підпис в дужках. Так, е, це ChatGPT працює чудово. Е, Gemini, що це таке? Так. Подивимось, що там з драфтами. Gemini не дописав. А в драфтах дописав. Ну, в одному не дуже розумію, що, що з ним таке. Mistral все нормально, окрім останнього підпису. Ну, ChatGPT тут найкращий, але ж, на жаль, лише три файли. Е, тепер, що, ну, як вони працюють з, з рукописним текстом? Е, ChatGPT. Я оцей показував, демонстрував. Так. Дивимось. Так, знайти загальний вигляд первісної повинен спосіб. Так, е, е, так, дивимось. Косинус дев'ять ікс, косинус сім, мінус синус дев'ять, синус сім. Правильно, п'ять мінус неправильно. Ну, тут е, В принципі, хто знає, де там логарифм, той стоїть, скоріш за все, на рівні п'ятірки він має бути. Тут х загубився. Первісну функції, одна з умов якої, що це за одна з умов якої? Один з нулів якої, о, слово нулів не розпізнав. Е, інтеграли п'ять на х п'ять вісім логарифм, такого не було. Інтеграл цей не розпізнав. О, це Gemini. Е, далі, далі розпізнав і це розпізнав. Тобто з інтегралом е, верхнім неправильно і слово нулі не розпізнав. Так? Gemini. Gemini правильно розпізнав ці формули, а це е, три, що, що за три ікс квадрат мінус два? Вигадав якийсь три ікс квадрат мінус два. Мабуть, цю трійку е, кудись підніс. Ну, то таке. Верхній інтеграл неправильно, нижній неправильно. На, на експериментах в мене краще було. Давайте подивимось драфти. Поки дивимось Mistral. Ну, оце, що не зрозуміло, де воно написано, не розпізнав також. Інтеграли правильно. Хм. Здається, Mistral в цьому, в цьому експерименті Mistral, здається, краще всіх. Дивимось, що за е, драфти в Gemini, можливо, були. Ну ось же, нормально розпізнав інтеграл синус п'ять ікс косинус чотири ікс dx. Ну, чудово все. Gemini, нагадую, нам дає три варіанти. Потім він обирає з них той, що йому здається найкращим. І не завжди він є найкращим. Ось тут другий, в принципі, розпізнав майже все, окрім пункту два, де він ту трійку не зміг зрозуміти, куди її написати. Ну, ось якось так воно працює. Тобто, скажу чесно, я експериментував з цими та іншими зображеннями. В моїх експериментах результати були трохи кращими, причому Gemini, Mistral були приблизно на цьому рівні, ChatGPT результат давав кращий, можливо, йому контекст. Давайте, давайте контекст дамо. Чи, чи можу я тут змінювати? Не можу вже, да? Просто колись така опція була. Ем, ну, ну, те сам, те саме переписав, нічого робити не хоче. Е, ну, ну, сьогодні експеримент ось такий, ми поекспериментували з там п'яти завдань. Тут він цей, ну, тобто два, два зрозумів, розпізнав неправильно, хоча, ще раз кажу, ну, якість, бачите, яка, в принципі.
А можна написати, наприклад, завдання два, про- по- продивися ще, там неправильно написано.
Два я не хочу, два,
Три.
давайте оце, третє.
Три, три, да.
Я не зовсім розумію, чому він зараз не, де він? Не зрозумів третє. Е, е, ну як? У завданні три невірно розпі, розпізнан... Що там?
Ну, приклад. Ну,
Е, пра... Неправильно е, розпізнаний інтеграл, да, неправильно. Передивись, да?
ну, передивись, перероби.
Раз. Угу. О, так і передивився. Але синус, я, ну, у сі, синус п'ять на синус чотири він не хоче. Ну, ще раз кажу, для мене це дивно. Я думав, що в моїх експериментах він Це був не цей експеримент, це якийсь... А, я під іншим аккаунтом був. Ну, добре. Ну, ну ось так. Давайте, давайте так. Тобто, ще раз кажу, не дуже якісне зображення, ну, працювало ось так. Мабуть, Gemini найкращий. Тут був в цьому прикладі. Давайте так. Ну, останнє, що давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Розв'яжи завдання один. <laughs> Да?
Так.
Що це таке? Так, ну, е, нижній вага, е, нижній е, то таке, верхній це що? Це косинус, косинус суми, дев'ять плюс сім, шістнадцять. Одна шістнадцята синуса зі знаком плюс має бути, да? Е, ух ти, ух ти, йо. Ну да. Одна шістнадцята синуса шістнадцять зі знаком плюс. О, він, він, він пішов далі. А, ну правильно, да, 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 да. Що з експонентою він робить? Ну да. Ну так і да. Е, ось, чесно кажучи, е, я думав, буде краще, але результати ось такі. Ну давайте вже, що ж ми? Е, давайте уж всі, якщо ми нікуди не поспішаємо. Е, тут те саме. Виконай завдання один. Е, тут розпізнано правильно, тут правильно. Ну, тут зайва функція, ну то таке. Е, і тут розпізнано, е, тут він неправильно розпізнав другу, тобто, по-перше, що дивимось. Так, скористаємось, одна шістнадцята, да. п'ять в ступені Е, як він розуміє, де тут не, не зрозуміло з цього запису п'ять в ступені мінус х, мабуть, помножити на логарифм п'ять, думаю, да? Е, ну, да. Ну, а тут, тут взагалі нема чого робити. І Mistral, і що міст... Що? А, я... Ту. Я щось, вибачте, не написав, да? Виконай завдання один. Тобто цей вираз. Е. Ну, а Mistral не зрозумів, що йому треба... А! Він, він, він невірно розпізнав текст. Mistral невірно розпізнав текст, е, вигляд первісної
Угу, угу. Да, да.
F і слово попередньо він, ну тут що, це має бути слово попередньо, да? Е, він неоднорідного співвідношення вигадав якесь, ну тому перетворення зробив, а що робити далі, він не розуміє.
Угу.
Ну ось таким чином вони, вони втрьох в сумі впорались з розпізнаванням цього не дуже якісного рукописного тексту. Ну, далі щось можуть робити. Тому, скажімо так, якщо використовувати їх в комплексі, то можна отримати результат.
У мене ще таке питання. А якщо ми напишемо «Поясни мені детально розв'язок першого завдання», чи може він детально пояснити, на яких правилах засноване отримання цього результату?
Е, хвилиночку, ну він... Ну ось же ж.
Ну да, тут є, тут є, тут написано, це ChatGPT, да?
Так, це чат G P T.
Да.
Дивимось Gemini. Е, дивимось Gemini. Gemini. Ну, ось під, скористаємося тригонометричною формулою косинус А плюс Б, косинус А, косинус Б.
Угу, є теж. Угу.
Да, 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 є.
З чого випливає, да, є.
Угу, є.
Але, чесно кажучи, в чату G P T більш математичний е, запис. М-
Е, да, ChatGPT, бачите, в нього, ну, мабуть, вбудований якийсь цей, як це, я, я не знаю, що це за, ну, треба дивитись код, що це ем ес ем ел чи, чи якийсь інтерпретатор латеху якийсь. Ем, да, він більш красиво це, це показує. Угу. Ну, Gemini, ось, ну, одна шістнадцята, шляпка, ну, <laughs> да.
Ну,
ChatGPT трошки більш красивий, але, на жаль, три, три лише цих файли на добу.
можна мати з- е, от такого т'ютера безкоштовного, якщо є проблеми з чимось, прийшов, надав один, другий, сам розв'язав, подивився.
Ну, да, як для, для, для перевірки, так. Тобто, ймовірність того, що я і він зробить однакові помилки, мабуть, невелика. Тому так. А, а ще, ну, а ще, як ми бачимо, ось прислали завдання контрольної, сфотографоване, ми його завантажуємо, розпізнаємо, розв'язуємо і, і ні про що погане взагалі не думаємо.
Ну, так, ну це н- доводить на, до- на, те, на те, що зараз або в класі написання безпосередньо, без е, м, використання і інших технологій, або просто як е, перевірка себе усі ці завдання йдуть, і все.
Угу. Перевірка себе, да.
Тобто неможливо будь-яке завдання, яке буде надано, то завдяки технологіям, технології розв'язують і все.